Всім привіт! З вами канал SpaceMath, і сьогодні ми з вами розглянемо задачі, а саме задачі на рух, навчимося розв'язувати їх за допомогою формул. Задачі на рух досить часто зустрічаються, навіть в нашому реальному житті, тому я вважаю, що їх необхідно вміти розв'язувати. Отже, давайте перейдемо до задачі. Не забудьте підписатись на канал і натиснути на дзвіночок, тому що наступні теми також будуть досить важливими. Отже, давайте перейдемо до першої задачі. За 4,5 години човен за течією річки долає таку саму відстань, як за 6 годин проти течії. Знайдіть швидкість течії, якщо власна швидкість човна дорівнює 14 км за годину. Отже, якщо важко зрозуміти, що взагалі відбувається в задачі, то обов'язково для себе потрібно намалювати, хоча б схематично, щоб розуміти, як взагалі рухається човен, що нам потрібно знайти. Можливо, за рисунком буде відразу видно, що саме нам не вистачає. Отже, давайте трішечки намалюємо. Отже, в нас є човен, який пливе за течією річки. Отже, ось у нас є річка, і на цій річці у нас пливе човник. Ось, ми знаємо, що річка у нас пливе в ту сторону. І наступне, що нам відомо, це те, що він за течією річки пливе 4,5 години. Отже, за течією він пливе 4,5 години. І таку саму відстань він долає, як за 6 годин проти течії. Отже, проти течії він пропливає, ось, наприклад, у нас є деякий пункт А, деякий пункт Б, за течією 4,5, а в іншу сторону, тобто проти течії річки, він пливе 6 годин. Цю ж саму відстань. Знайдіть швидкість течії, якщо власна швидкість човна дорівнює 14 км за годину. Отже, 14 км за годину власна швидкість. Власна швидкість – це означає те, що це його швидкість у стоячій воді. Тобто, коли човен рухається за течією річки чи проти, то течія річки йому чи допомагає, чи навпаки трішечки заважає. А власна швидкість – це та, в яку взагалі не входить швидкість течії річки. Отже, найголовніша формула, якою ми сьогодні будемо користуватися, це, звичайно ж, формула S дорівнює V на T. Я сподіваюся, що всі знають цю формулу і знаєте, що S – це шлях, V – це швидкість і T – це час. Отже, крім того, що в нас є швидкість власна човна, у нас ще є швидкість течії річки, яку нам потрібно знайти. Отже, давайте ми позначимо нашу швидкість течії річки як х.
Давайте розглянемо перший випадок, коли наш човен пливе за течією річки. Коли він пливе за течією, течія йому трішечки допомагає своєю швидкістю. І тоді він пливе трішечки швидше. Отже, виходить, що швидкість човна за течією річки буде 14, тобто його власна, плюс швидкість течії річки, тобто х. Ну, а відповідно, коли човен пливе проти течії річки, то йому річка заважає і трішечки його тормозить. Тобто ми повинні тут відняти х, тобто швидкість течії річки. Далі, наступне, що ми знаємо, це те, що він долає одну й ту саму відстань, тобто S в першому випадку і S в другому випадку – це одна і та ж сама S. І ми знаємо те, що він пливе за течією річки 4,5 години, а проти течії річки він пливе 6 годин. Отже, виходить, що ми можемо скласти таким чином рівняння, підставивши замість V і T ті величини, які ми вже знаємо. Отже, давайте запишемо відстань, яку він пройшов за течією річки. За течією він проплив 14 плюс х км за годину. Отже, 14 плюс х. І множимо на час, який він проплив за течією, тобто на 4,5. І обов'язково беремо в дужки швидкість. Отже, далі, тепер з іншої сторони він пливе проти течії річки і зі швидкістю 14 мінус х і витрачає на це 6 годин. Отже, знову ж таки множимо на 6 і беремо в дужки. Ну і оскільки він долає одну і ту ж саму відстань, що за течією, що проти течії, то зрозуміло, що ми ставимо ось тут дорівнює. І все, ми склали рівняння до цієї задачі. Якщо знайдемо х, то знайдемо швидкість течії річки. Отже, щоб розв'язати рівняння, давайте для початку відкриємо дужки. Отже, 14 множимо на 4,5, отримуємо 63 плюс і 4,5 на х, так і залишаємо. Дорівнює 6 множимо на 14, отримуємо 84 мінус 6х. Так, ну а тепер х вліво і числа вправо. Отже, в нас виходить 4,5х плюс 6х дорівнює 84 мінус 63. Додаємо 10,5х дорівнює, а тут віднімаємо 21. Ну і щоб знайти х, ми повинні 21 поділити на 10,5. Ділимо і отримуємо 2. Все, х дорівнює 2, тобто 2 – це є швидкість течії річки, 2 км за годину. Ось. Отже, бачите, задача не є дуже складною.
Якщо щось не зрозуміло, обов'язково малюємо. Переходимо до наступної. З пункту А до пункту Б зі швидкістю 12 км за годину виїхав велосипедист. Через 3 години з пункту Б до пункту А виїхав мотоцикліст зі швидкістю 45 км за годину. Скільки годин до зустрічі з мотоциклістом їхав велосипедист, якщо відстань від А до Б становить 235,5 км? І на якій відстані від пункту А відбулася їх зустріч? Давайте для початку на перше питання відповімо, потім вже будемо шукати до другого. Отже, знову ж таки, у нас є два пункти А і Б. З пункту А зі швидкістю 12 км за годину виїхав велосипедист. Отже, ось тут наш велосипедист, і він виїхав з пункту А. Його швидкість становила 12 км за годину. Через 3 години з пункту Б, тобто не відразу, а аж через 3 години. Отже, давайте відступимо трішки від пункту Б, і ось тут у нас. Отже, це наші 3 години. Звідси стартував мотоцикліст з пункту Б в пункт А. І його швидкість становила 45 км за годину. Отже, 45 км за годину. Скільки годин до зустрічі з мотоциклістом їхав велосипедист, якщо відстань від А до Б становить 235 км? Отже, відстань від пункту А повністю до пункту Б це 235,5 км. Отже, як знайти, скільки годин до зустрічі з мотоциклістом їхав велосипедист? Отже, ми розуміємо, що в даній задачі у нас є рух назустріч один одному, тобто велосипедист і мотоцикліст рухались назустріч один одному. Ось, і щоб знайти час зустрічного руху, ми повинні також застосувати формулу, де у нас S дорівнює V помножити на T, але з цієї формули нам потрібно буде T. Отже, щоб виразити T, ми повинні шлях поділити на швидкість. І тут вже буде не просто час, а буде час зустрічі. Отже, щоб знайти час зустрічі, ми просто ту ж саму формулу використовуємо, тільки ми відстань ділимо на швидкість зустрічі. Отже, як бачите, нам ще треба знайти швидкість зустрічі. Ну, а щоб знайти швидкість зустрічі, ми повинні просто додати дві швидкості. Швидкість велосипедиста і швидкість мотоцикліста. Обидві швидкості нам відомі, тобто ми відразу додаємо 12 плюс 45. Отже, в нас виходить 57 км за годину. Отже, швидкість зустрічна в нас є, відстань в нас також є. Але тут один момент. У нас запитують, скільки годин до зустрічі з мотоциклістом їхав велосипедист. Але ж ми пам'ятаємо, що мотоцикліст виїхав аж через 3 години після того, як виїхав велосипедист. Отже, виходить, що мотоцикліст до зустрічі не проїхав ці 235,5 км, тому що велосипедист за ці 3 години вже проїхав деякий шлях. І ось цей шлях ми також повинні знайти. Отже, шлях велосипедиста, який він подолав за 3 години.
Оскільки він рухався зі швидкістю 12 км за годину, то ми просто множимо його швидкість на 3 години і отримуємо 36 км. Отже, виходить, що із цих 235,5 км 36 км велосипедист проїхав сам, а вже потім вони почали рухатися назустріч один одному. Отже, тепер нам потрібно знайти новий шлях, який вони проїхали разом. S, який нам потрібен буде для зустрічі. Отже, для цього ми віднімаємо від 235,5 ось ці 36 кілометрів. Отримаємо 199,5 кілометрів. Отже, саме ось цю відстань вони проїхали вже разом. І тепер ми вже можемо шукати їх час зустрічі. Отже, для цього ми підставляємо у формулу Т зустрічі шлях, який ми тільки що знайшли, тобто 199,5 км, і ділимо на В зустрічі, яку ми теж знайшли, тобто на 57. І поділивши, ми отримаємо 3,5. Отже, 3,5 години, саме це той час, через який вони зустрілися. А тепер читаємо уважно запитання. Скільки годин до зустрічі з мотоциклістом їхав велосипедист? Отже, 3,5 години, які ми тільки що знайшли, це час їхньої зустрічі, коли вони разом вже рухалися один на зустріч одному. Але ж ми пам'ятаємо про те, що велосипедист їхав 3 години сам, самостійно, тобто з пункту А він проїхав 3 години і вже після цього через 3,5 години вони зустрілися. Отож виходить, що відповідь на перше запитання це буде 3 години, які проїхав велосипедист, і ще 3,5 години, які він їхав до зустрічі. Отже, разом це виходить 6,5 години. Отже, від пункту А велосипедист їхав 6,5 години, а мотоцикліст тільки 3,5 години. І друге запитання, на якій відстані від пункту А відбулася їхня зустріч. Отже, ми знаємо, що велосипедист із мотоциклістом зустрілися через 6,5 години після того, як він виїхав. Отже, виходить, що щоб знайти відстань, ми повинні швидкість велосипедиста помножити на його час. Отже, ми множимо 12 на 6,5 і отримуємо 78. Отже, 78 кілометрів – це та відстань, яку проїхав велосипедист до зустрічі. А це означає, що ця відстань відбулася саме від пункту А. Зустріч через 78 кілометрів. Ось так. Ось така цікава задача, як бачите, є деякі нюанси, про які потрібно обов'язково пам'ятати. Все, ось такі задачі. Я сподіваюся, що вони вам були зрозумілі і, звісно, чекаю на ваші запитання, якщо чогось ви до кінця не зрозуміли. Отже, дякую всім за увагу. Не забувайте дивитися наступні наші відео і до зустрічі на каналі.